Незвичайна історія про подорожі в часі. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Професор Хоппер, який займається археологією, досліджує віддалену систему печер, ідучи за слідами зниклих хіпі в 1970-х роках. Хоппер знаходить фургон хіпі і бачить у ньому кілька їхніх речей та блокнотів. Просуваючись далі, чоловік помічає печеру і, заглянувши всередину, бачить когось схожого на ковбоя. Хоппер негайно повертається до міста, телефонуючи своїм аспірантам Тейлору та Джекі. Він просить зібрати для нього спелеологічне спорядження. Коли Хоппер зустрічається із студентами, то каже, що для них дослідження завершено. В тих печерах не було нікого десятки років, отож там нічого страшного немає. Хоппер каже, що піде туди сам, отож кілька днів аспіранти побудуть без нього. Наступного дня чоловік повертається до печер і його, як завжди, супроводжує його пес. Хоппер прив'язує мотузку одним кінцем до великого каменю, а іншим до себе. Пес залишається ззовні,
Лишишся охороняти вхід, так?
а Хоппер заходить у скелястий тунель. Він бачить, що дивний ковбой досі стоїть у печері у тій самій позі. Чоловік просувається вперед і натрапляє на дивний невидимий вологий бар'єр. Кілька секунд подумавши, Хоппер робить крок вперед. 2 дні по тому Тейлор приходить до Джекі, і вони збираються на пошуки Хоппера, адже від нього досі немає ніяких звісток. Оскільки шлях до печер не близький, Джекі вмовляє Тейлора зателефонувати до Кари, дівчини, яка в нього закохана, і попросити її взяти автівку у батька. Оскільки батькові Кари Тейлор подобається, то він без проблем дає машину. На підмогу в пошуках Хоппера Кара бере свою зведену сестру Вівс та її друга Фербі. Тейлор розповідає меншим, що вони їдуть на пошуки Хоппера, який у свою чергу пішов за слідами зниклих хіпі. Ходили легенди, що вони відправились шукати джерело молодості, але після того їх ніхто не бачив. Через деякий час група знаходить фургон, який раніше виявив Хоппер. Тейлор помічає там фотографії і з їхніх підписів розуміє, що Хоппер не просто так шукав цих хіпі. Схоже, серед них були його батьки. Вівс знімає усе на камеру, а Фербі робить фотографії. В якусь мить Фербі падає, перечепившись об якусь мотузку. Група починає йти за нею і знаходить вхід у печеру. Просуваючись вглиб, Джекі починає повзти вузьким проходом, щоб зрозуміти, куди тягнеться мотузка. Раптом вона бачить, що та раптово обривається, ніби її хтось просто перерізав. Тейлор говорить, що це не може бути мотузка Хоппера, адже вона виглядає надто старою. Джекі каже, що далі провалля, але воно таке глибоке, що дна не видно. Група вирішує дослідити печеру глибше, використовуючи спеціальне спорядження. Фербі, злякавшись комах, зокрема цвіркунів, що були повсюди у печері, вирішує залишитись назовні і охороняти вхід. Тейлор, Джекі та Кара, озброївшись усім необхідним, ідуть досліджувати провалля. Кара вмовляє Вівс залишитися із Фербі, та дівчинка, що раніше займалася скелелазанням, впевнена у своїх силах і теж хоче піти на пошуки Хоппера.
Зрештою, вони четверо спускаються вниз. Вівс та Джекі йдуть першими і через кілька хвилин перестають відповідати. Тейлор заспокоює Кару і каже, що вони просто придурюються.
Вона лиш дражнить тебе, як менша сестричка старшу.
Якби з ними щось сталося, вони б почули крики. В якийсь момент спуску Кара намацує щось дивне. Вона каже, що це схоже на невидимий вологий бар'єр, до якого вона може доторкнутись. Точно такий бар'єр тоді бачив Хоппер. Події фільму повертаються до чоловіка. Щойно він проходить через невидиму стіну, ковбой починає рухатись і просто кудись іде. Хоппер обертається і бачить, що позаду з боку виходу блимає світло. Воно схоже на тіні заходу і сходу сонця, однак які змінюються за лічені секунди. Раптом з усіх боків починають долинати дивні звуки. Чоловік не розуміє, що відбувається, і вирішує повернутись назад. Щойно він виходить із печери, то бачить, що на вулиці вже чомусь темна ніч. Хоппер ніде не може знайти свого пса і вирішує піти до машини. На величезний подив чоловіка його джип виявляється повністю зарослим та геть поржавілим. Чоловік бачить, що його посвідчення стало брудним та ніби старим. Не змігши завести машину, Хоппер йде далі і бачить якийсь позашляховик. На випадок, якщо поруч є власники, він каже, що не збирається нічого красти, лише пошукає дроти для прикурювача. Однак і ця автівка виявляється зарослою бур'янами. Хоппер починає ритися в салоні і знаходить там рюкзак. Він впізнає у ньому рюкзак Джекі. Хоппер вирішує, що він погано виспався і в нього якісь глюки. Однак, думаючи, що Тейлор і Джекі все ж таки пішли у печеру, Хоппер повертається туди, розкидаючи за собою світлові маячки. Проминувши бар'єр, світло зі сторони входу знову починає мигати, та цього разу Хоппер йде далі у печеру. Події фільму знову повертаються до групи аспірантів. Кара та Тейлор спускаються нижче і знаходять Джекі і Вівс. Вони роззираються навкруги і помічають кілька тунелів. Раптом звідкись із середини починають долинати дивні звуки. Джекі і Вівс лякаються, бо вони їм видаються схожими на крики. Дівчата панікують і хочуть повернутися назад. Один лише Тейлор наполягає на тому, що треба залишитись і шукати Хоппера. Незважаючи на це, Джекі каже, що вилізе нагору і покличе Фербі. Вони удвох швидше витягнуть Вівс та Кару. Однак щойно Джекі починає лізти, її мотузку наче хтось перерізає, і дівчина падає вниз. Вона пошкоджує собі ногу, а Тейлор ламає якусь кістку у руці у спробі зловити Джекі. Тейлор смикає другу мотузку, і з нею трапляється те ж саме. Група вирішує, що це дурнуваті жарти Фербі. Вони намагаються зв'язатися з ним по рації і просять негайно скинути нові мотузки, однак хлопчик їм не відповідає. Група думає, що їм робити і як вибратись нагору. Вони далі і далі намагаються зв'язатися з Фербі та раптом ловлять інший сигнал, що йде з глибини печери. Тейлор припускає, що це може бути Хоппер, і просить сказати, де він знаходиться. Та раптом слабкий голос починає просити про допомогу. Голос знову і знову просить допомогти, а потім називає Тейлора по імені. Хлопець вимагає сказати, хто з ним говорить, і людина на іншому кінці називає себе Фербі.
Це Фербі.
Що він сказав Фербі?
Друзі розуміють, що це якась маячня і це не може бути Фербі. Однак, все одно, не маючи змоги вилізти нагору, вони вирішують перевірити, що там насправді таке. Джекі залишається, адже не може йти через травму ноги. Тейлор та Кара вирушають у тунель. З ними йде і Вівс. Дівчинка й далі знімає все на камеру та каже, що використовуватиме її як ліхтарик. Трійця рухається кам'яними тунелями, а Джекі спостерігає за всім через телефон. Та в якусь мить зображення із камери Вівс зникає, і на екрані з'являється напис про втрату зв'язку. Джекі залишається у печері геть сама. Тим часом Тейлор помічає спереду дивне миготливе світло. Друзі підходять ближче і бачать, що воно йде ще з одного отвору в печері. Компанія вирішує, що це, мабуть, Фербі грається із ліхтариком, і Кара вирішує спробувати вилізти нагору, аби перевірити. Дівчина видряпується на кам'янистий виступ і бачить шматок обрізаної мотузки. Коли вона опускає погляд вниз, то жахається і просить Тейлора негайно відвести звідси Вівс. Хлопець, нічого не розуміючи, забирає дівчину, однак на шляху вони помічають Джекі. Вона повзе навколішки, так як не може ходити, і каже, що втомилася їх чекати, отож рушила слідом. Коли вони утрьох повертаються до Кари, то бачать, що дівчина плаче. Тейлор іде перевірити, що її так засмутило, і бачить мертвого Фербі. Хоча Вівс туди не пускають, та дівчина все ж дізнається, що сталося, використавши камеру. Тейлор каже, що у хлопця, схоже, зламана шия, хтось перерізав мотузку, коли він спускався. Група панікує, не розуміючи, що відбувається, хто перерізає мотузки та чому взагалі Фербі поліз у печеру сам. Раптом вони знаходять камеру в рюкзаку хлопця, яка виявляється робочою. Вони вмикають відео і бачать себе у той момент, коли збиралися лізти у печери. Коли Фербі залишився наодинці, він почав трохи хвилюватися, адже друзі перестали відповідати по рації. Через деякий час хлопчик каже, що відійшов в туалет і помітив машину Хоппера та мотузку, що веде геть в іншу печеру. Він жартує над друзями, що ці генії полізли не туди. Крім цього, Фербі каже, що знайшов щоденники Хоппера, в яких той описував легенди про джерело молодості. Вони, схоже, передавалися в його родині з покоління в покоління. Потім на відео починає сутеніти, і друзі не розуміють, як це можливо, адже зараз від сили перша дня. На наступних кадрах стає геть темно. Фербі каже, що вже майже північ, а друзів досі немає. Його телефон сів, а на полювання вийшли койоти, отож він замкнувся у машині, бо не знає, як дістатися додому. Хлопчик далі на камеру розповідає про те, що дізнався із щоденників Хоппера. Скоріш за все, коли сестра Хоппера захворіла, їхні батьки пішли на пошуки джерела молодості. Можливо, вони думали, що це буде ключем до її лікування. У наступному кадрі Фербі каже, що вже ранок, і друзі взагалі не розуміють, що коїться. Фербі говорить, що акумулятор на їхній машині здох, бо він усю ніч слухав радіо, аби не було так страшно. До того ж він з'їв усе, що в них було, і випив всю воду, тому в нього немає жодних припасів. Фербі припускає, що його друзі мертві, отож йому треба вибиратись самотужки. Хлопчик вважає поганою ідеєю те, що вони нікому не сказали, куди їдуть, тому його тут ніхто шукати не буде. Фербі вирішує, що його єдиним виходом є спуститись по мотузці Хоппера, знайти чоловіка або принаймні ключі від його машини і спробувати якось виїхати до дороги.
На всякий випадок Фербі прощається із матір'ю і каже, що він щасливий, що нарешті знайшов друзів, які його люблять та поважають. Хлопчик починає обережно спускатись по мотузці. Раптом він бачить, як небо починає дивно миготіти, а потім хтось ніби перерізає мотузку, і Фербі падає вниз. На цьому відео закінчується. Вівс не розуміє, як запис Фербі може бути за кілька днів, якщо вони тут лише годину. Група починає панікувати, не розуміючи, що відбувається і що їм далі робити. Зрештою, Кара, яка єдина не має ніяких пошкоджень, каже, що спробує вилізти нагору без мотузки. Вівс дає їй на всякий випадок камеру, а Тейлор GPS-маячок, який буде працювати на поверхні, із якого можна послати сигнал про допомогу. Хлопець каже Карі, що, на його думку, дивне світло йде від зміни дня і ночі. Він припускає, що вони потрапили у місце із викривленим часом, де він рухається повільніше. Кара відповідає, що це найбільша маячня, яку вона чула. Дівчина готується до підйому і обіцяє повернутися із підмогою. За кілька хвилин Карі вдається видертись нагору. Вона гукає про це Тейлору, але відповіді не отримує. Дівчина бачить, що місцевість навколо перетворилася на пустку. Вона стала геть безлюдною, не видно навіть жодних рослин. Попри це, Кара намагається впіймати сигнал GPS, але у неї нічого не виходить. Дівчина бачить, що просто у її бік насувається сильна пилова буря. А коли вона підіймає погляд, то помічає дивний трикутний об'єкт, що висить у повітрі і ніби обертається навколо землі. Злякавшись, Кара спускається назад у печеру. Вона каже друзям, що на поверхні немає нічого, там вибухнула бомба або що. Також дівчина говорить, що не змогла увімкнути трекер, хоча Тейлор запевняє, що він робочий. Джекі просить Кару припинити із них знущатись. Її не було секунд 5, отож якщо вона побоялася і не захотіла лізти, могла би просто сказати. Кара кричить, що це не так, і кидає друзям камеру, аби підтвердити свої слова.
Ні, я не жартую. Подивіться довбаний запис.
Вони дивляться її запис і не розуміють, як таке можливо. Тейлор дає свою камеру, і Кара бачить на його записі, що вона лізе нагору і одразу ж за секунду спускається вниз, розповідаючи про пустку. Вівз не розуміє, як записи можуть бути різними. Чому Кара запевняє, що була на поверхні півгодини, а для них це було лише 5 секунд. Тейлор говорить, що тут якась часова аномалія. Він зрозумів це, коли дивився відео Фербі. На них видно, що їхні мотузки цілі, хоча ті обірвалися майже одразу. Скоріш за все, мотузки ніхто не перерізав, вони просто порвалися від тертя із часом. Адже вони тут тижні, а то й місяці. Тут внизу час рухається повільніше, ніж на горі, і тільки це може пояснити, чому відео Фербі випереджають їхні на кілька днів. Група розуміє, що дивне миготіння світла – це справді зміна дня і ночі. Тейлор намагається вигадати, як їм звідси вибратись. Він оглядає їхні речі і спорядження, і його погляд падає на Фербі. Він питає, в якій позі знайшла його Кара, і та відповідає, що обличчям донизу. Хлопець каже, що це дивно, бо на відео видно, як він впав на бік.
До того ж рація була ціла, а тепер розтрощена. Друзі вирішують подивитися записи знову і виявляють, що на відео і справді є продовження. Після падіння Фербі не помер. Він деякий час лежав непритомним, а потім прийшов до тями, коли почув сигнал Тейлора. Хлопець дотягнувся до своєї рації і просив про допомогу.
Тейлоре, допоможи.
Тоді вони й справді чули Фербі. Однак одразу після цього до Фербі підійшла якась істота. Якась дивна печерна людина скрутила хлопцю в'язи і розтрощила рацію. Тейлор дає усім по каменю. Він каже, що тут хтось є, і це не Хоппер, отож потрібно бути обережними. Після цього Кара знову лізе нагору із наміром скинути мотузку друзям, аби вони теж спробували піднятись. Доки дівчина карабкається по скелі, Вівс знову переглядає відео Фербі, говорячи, що дещо там її непокоїть. Вона переглядає його, сповільнюючи швидкість відтворення, і виявляє, що на відео сонце міняє траєкторію свого руху. Дівчата розуміють, що блимання сонця – це не зміна дня і ночі, це зміна пір року. До їхніх роздумів приєднується Тейлор, і друзі розуміють, що різниця в часі набагато більша, ніж вони підозрювали. Доки вони тут, на поверхні минали сотні, а то й тисячі років. Кара, чуючи занепокоєння групи, питає, що у них там відбувається і що вони побачили. В цю мить в отвір у печері залітає якийсь дивний предмет. Він розкладається в драбину, і Тейлор припускає, що хтось прийшов їх рятувати. Кара перелазить на драбину і починає лізти нагору, та раптом бачить, що звідти хтось спускається. Дівчина швидко повертається до друзів, і вони бачать перед собою гуманоїда у космічному костюмі. Невідомо звідки вискакує печерна людина і накидається на створіння. Між ними починається бійка, та гуманоїд приборкує нападника якимось нанонашийником. Злякавшись інопланетянина, друзі кидаються навтьоки. Вони навмання біжать у тунелі, намагаючись відірватись. Кара допомагає рухатися Джекі, та все одно так кричить, що довго не протягне. Раптом Вівс помічає спереду вогонь. Група кидається туди і бачить там ще кілька печерних людей, які оглядають тіла давно зниклих хіпі та ковбоя. Тейлор махає дівчатам, аби ті нишком проходили далі, але в цю мить печерні люди їх помічають. Тейлор залишається, намагаючись їх зупинити, однак дикарі на нього нападають. Дівчата ж ховаються за каменем у тунелі, і печерні люди пробігають повз них. Коли стає тихо, Кара йде на пошуки Тейлора, наказуючи Вівс бути із Джекі. Кара знаходить мертвого закривавленого Тейлора. Дівчина плаче біля тіла хлопця, тоді як до неї наближається гуманоїд. Він іде до невеликого резервуару із водою і набирає трохи у пробірку. Потім він відкидає Кару і тягне Тейлора до тієї води. Дівчина намагається чинити спротив, та гуманоїд її стримує. Раптом у печеру повертаються дикуни, і на диво позаземна істота стає на захист Тейлора і Кари. Гуманоїд вступає в бійку із печерними людьми, а Тейлор у цей час приходить до тями і ніби нічого не сталося, каже, що треба втікати. Однак Кара зупиняє його і каже, що прибульцю треба допомога. Він вправно б'ється із дикунами, та раптом вони стягують із нього маску, і чоловік починає задихатись. Кара подає йому один із його нашийників, і він знерухомлює печерних людей. До Кари і Тейлора приєднуються Вівс і Джекі. Вони дізнаються, що прибулець насправді хотів їм допомогти.
Друзі намагаються зробити бодай щось для чоловіка, та його таймер починає світитися червоним. Його час вийшов. Кара питає в чоловіка, з якого він року, але той на останніх своїх подихах вмикає сюжет новин. Виявляється, про зникнення друзів говорили по всіх телеканалах. Їхні батьки благали усіх, хто має будь-яку інформацію, допомогти знайти дітей. А потім чоловік перемикає відео, і з нього група дізнається, що Земля багато років потерпала від катастроф. Зрештою, люди побудували ковчег і тепер живуть у космосі. Чоловік щось намагається сказати, але друзі його не розуміють. Коли він задихається і помирає, Тейлор каже, що він не знає, чи слід їм повертатися на гору. Схоже, там більше нікого і нічого немає. А нова раса людей, які стали вищими і говорять іншою мовою, живуть у космосі. Вівс починає плакати за батьками, а решта намагається зрозуміти, що їм робити. Раптом Тейлор помічає рюкзак Хоппера. Хлопець розуміє, що професор тут був. Він каже, що їм варто його знайти, можливо, чоловік підкаже, що робити. Тейлор забирає револьвер у мертвого ковбоя і йде на пошуки. Дівчат він просить принести тіло Фербі, можливо, цілюща вода допоможе і йому. Також хлопець каже друзям, що якщо вони почують постріли, нехай його не чекають і чимдуж втікають. Ідучи тунелями, Тейлор помічає маячки Хоппера. Він слідує за ними і бачить ще кількох поранених печерних людей, а потім знаходить і самого професора. Хоппер виявляється теж пораненим і лежить він біля ще одного бар'єру. Чоловік вказує на свою сестру, яка зникла разом із батьками, і каже, що вона застрягла там. Тейлор бачить за бар'єром водоспад, який і є джерелом спотворення часу у цих печерах, і сцену бійки між конкістадорами та печерними людьми. Хоппер пояснює, що там час іде ще повільніше. Це все шари, які, схоже, захищають джерело. Його сестра там, але врятувати він її, на жаль, не зможе. Тейлор намагається допомогти Хопперу піднятися, але той каже, що дикуни проштрикнули його наскрізь. Його рана надто велика, отож він проживе ще хвилин 5. Чоловік каже, що знайшов те, що шукав, на цьому його місія завершена. Він просить Тейлора врятувати інших. Хлопець біжить до друзів і дорогою бачить, як одна із дикунок поливає рани інших цілющою водою. Повернувшись до дівчат, він допомагає скинути тіло Фербі в резервуар, в якому Джекі вже всього за кілька секунд вилікувала свою ногу. Тоді ж вода діє і на дикунів, і Хоппер кричить, що вони опритомніли. Не маючи вибору, друзі відрізають шлях вогнем і починають втікати. Вони добігають до отвору у печері, і Тейлор встановлює драбину, по якій спускався гуманоїд. Друзі починають швидко лізти нагору, адже дикуни їх наздоганяють. Та раптом Кара, яка йшла першою, каже, що попереду чомусь вода. Вона не розуміє, як це можливо і що взагалі коїться зверху. Дівчина протягує руку і щось у воді її хапає. Тейлор намагається впіймати Кару і витягти її назад, але кістляві руки якогось створіння затягують дівчину дедалі глибше. Раптом один із печерних людей натискає на кнопку, яка складає драбину. Через це Тейлор впускає Кару, і вона повністю занурюється у водяний портал. Та раптом істоти надягають на неї кисневу маску.
За мить Тейлор, Вівс і Джекі бачать якісь дивні мотузки, які тягнуться до них із води. Раптом там з'являється Кара, однак вона має зовсім інший вигляд та одяг. Дівчина просить друзів затримати дихання, адже прохід через воду не із приємних. Кара починає по черзі підтягувати усіх до себе. За усім цим спостерігають спантеличені дикуни. Ще за секунду мотузки знову проникають в печери і простягаються далі по тунелях. У наступному кадрі ми бачимо, як Фербі прокидається в невеликому басейні. Він нічого не розуміє і, роззирнувшись навколо, бачить, що знаходиться на космічному кораблі, а за дверима видніються силуети прибульців. Раптом у тому ж басейні воскресає Хоппер, а в сусідньому – його сім'я. В цю мить до кімнати заходять Тейлор, Джекі, Кара та Вівс. Вони кажуть, що це, звісно, не дім, але тут вони усі разом. Багато чого змінилось, і їм є що розповісти. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!